Збройні сили України просуваються в Курській області. 6 серпня наші військові взяли там під контроль понад 90 населених пунктів, зокрема і райцентр Суджу. Російська сторона таку інформацію або не коментує, або заперечує. Проте в Курській області оголосили режим надзвичайної ситуації федерального масштабу. З регіону вже евакуювали понад 130 тисяч осіб. В українському МЗС заявили, що Україна не зацікавлена в тому, аби забирати територію в Курській області, а просто хоче захистити українців та убезпечитися від російських ударів. Як до військової операції в Курській області ставляться кропивничани та яких результатів очікують від цього наступу? Давайте поцікавимося.
Я не знаю, навіщо це роблять, але мені здається, на території держави є на що звернути увагу, окрім Курської області. Ну, це моя особиста думка. Я думаю, що нашим людям, мабуть, би більше знадобилася допомога, яку надають наші військові в Курській області.
Дуже позитивно. Хочу, щоб була перемога як можна найскоріше, і щоб ми захопили всю Курську область. А щоб торгуватись потім, щоб вони віддали нашу Херсонську область, Запорізьку. А вона нам не потрібна, росіяни нам не потрібні.
Медаль двох сторін для мене, бо направду нам показують, і ми бачимо в соцмережах, як класно, що ми тепер взяли Курську область, юху, скільки жартів в Тіктокі, що Курська республіка, українська мова і так далі. Але я маю близьку людину військову, і дуже багато втрат зараз, особисто з цієї людини батальйону. Трохи для мене це дивно. Так, ми поперлися туди до них, але втрати ми теж несемо дуже великі.
Вона зроблена якось, щоб поставити буферну зону між Сумською областю. І я вважаю, це важливо, тому що люди там потерпають дуже сильно. Але там захватувати, захоплювати чи там щось російські території, мені кажеться, нам би своє втримати. Це важливо якось відігнати. А буферна зона для людей — це важливо. Безумовно, я згодна, якщо так.
Це буде трішки неправильно звучати, але ми їм, так би сказати, здачі даємо. За те, що вони зайшли на нашу територію і погано роблять нам, те, що люди страждають, наші хлопці там страждають.
Я положительно його, що наші хлопці там. Може, вони отямляться, оці люди, та щось зміниться у нас тут. І може, цей, господи, зупиниться, ви мене зрозуміли, да? Ну, йому по барабану, по-моєму, що там люди його там. А бачите, як наші хлопці там і кормлять їх, і води їм дають. Ну, як настоящі люди, а не оці Потвори.
А зачем нам в хате лишний рот?
Навіщо нам у домі зайвий рот? Годувати їх, поїти. Далі, з якого дива їх сюди перевозять?
Кормить их, поить. Дальше, нафига их сюда перевозят?
Це потенційні шпигуни. Принаймні з того, що вони говорять, ніхто не сказав, для чого вони почали війну.
Это потенциальные шпионы. По крайней мере, из тех высказываний, которые они высказывают, никто не сказал, для чего вы начали эту войну.
Вони не бажають думати, у нас теж таких вистачає, невігласів. Але нащо нам ще ці, так би мовити, брати, новоспечені?
У них правительство виновато. Они не хотят новоявленные.
Я просто хочу, щоб росіяни відчули, як ми от кожен день тут живемо. І не тільки ті люди, які жили біля кордону. Я впевнений, що люди в Суджі знають, як це. А от люди у Курську – інша справа. І мені б хотілося, щоб вони просто замислились, коли наші війська підійдуть до Курська, яка ціна цієї кривавої війни, яку вони розв'язали.
Дякую вам за думку, як вас звуть?
Олександр.
Якщо можна, ваше прізвище підписати вас знову.
Новицький.
Новий.
Новицький Олександр.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня вам.
Без святкових лінійок і перформансів. Школи Кропивницького готуються до нового навчального року. Він почнеться 2 вересня. Про це повідомили в управлінні освіти міської ради. Через небезпеку ракетних обстрілів День знань у навчальних закладах пройде без традиційних урочистостей. Цього року за парти сядуть понад 24 тисячі учнів. Навчання здійснюватиметься в 38 школах. За підрахунками влади, на сьогодні в закладах освіти є 115 укриттів. Протягом літніх канікул сховища відремонтували та розширили. На будівельні роботи з бюджету міста спрямували 160 мільйонів гривень. Нині укриття спроможні розмістити понад 21 тисячу дітей. Окрім того, близько 70% шкіл забезпечені генераторами. В управлінні освіти також зауважили, порівняно з довоєнним періодом кількість учнів у міських закладах освіти скоротилася. Це зумовлено міграцією школярів за кордон та поганою демографічною ситуацією.
Організація освітнього процесу в наших закладах загальної середньої освіти буде проходити очно. 13 закладів освіти будуть працювати в одну зміну, всі інші будуть працювати в дві зміни і, можливо, в деяких буде один день дистанційного навчання. Але все це буде залежати від того, від безпекової ситуації.
Інвентаризація та додаткові бюджетні надходження. Ефективне використання земель задекларували у меморандумі про співробітництво між Всеукраїнською асоціацією громад та органами державної влади. Угоду підписали під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Серед основних пунктів – прискорення внесення до кадастру усіх наявних земель. Наразі, за словами прем'єр-міністра України, задокументовано лише 23%. Забезпечення прозорості і підвищення ефективності користування землею у громадах.
За підрахунками уряду, реалізація прописаних у документі заходів потенційно забезпечить місцевим бюджетам додаткові надходження до 28 мільярдів гривень щороку. В умовах війни і постійній необхідності збільшення фінансування обороноздатності це вкрай важливо, наголосили підписанти.
Ми дуже вдячні нашим партнерам за надану підтримку. 37 мільярдів євро – це сума підтримки в цьому році, але це підтримка, яка спрямовується виключно на прикриття бюджетного дефіциту і не може бути спрямована на сектор безпеки і оборони. Тому цей меморандум пов'язаний з надходженнями.
За останні 5 років ми зробили непоганий прогрес і проінвентаризували близько 3 мільйонів гектарів, починаючи з 2018 року, але очевидно, що без співробітництва і без належної підтримки і взаємодії з органами місцевого самоврядування довести показник наповненості кадастра до 100% буде вкрай важко.
Напрацюємо зараз оперативно зміни в законодавство, внесемо на розгляд уряду, щоб дійсно в громад була повноцінна спроможність контролю, моніторингу, виявлення цих ділянок, виявлення порушників в разі їх наявності, в тому числі інструменти для того, щоб ці неплатежі чи неплатники починали платити.
Сьогодні дійсно є проблематика в адмініструванні місцевих податків, і для найкращого адміністрування нам необхідність, звісно, це якість даних. І дійсно співпраця наших органів з органами місцевого самоврядування надасть можливість великий пласт для збільшення резервів і надходження саме для місцевих бюджетів.
Тут говорили про доходи, говорили про дані. Я хотів би сказати про справедливість і, відповідно, справедливість у сплаті податків. Це саме головний момент, коли кожен платник знає, за що він, відповідно, платить, а земля – це самий найцінніший ресурс, який є не тільки в територіальних громадах, а в кожного нас з вами громадян.
Вітаємо із підписанням меморандуму.
Спортивні здобутки. Кропивницькі каратисти пройшли відбір на чемпіонат Європи. Хто увійде у збірну, визначали під час чемпіонату України з кіокушинкай карате у розділах ката, куміте та командні ката серед кадетів та юнаків і дівчат 2008-2009 років народження та 2004-2006 років народження відповідно. Змагання приймав обласний центр Кіровоградщини. Участь у них взяли 213 спортсменів із 13 областей та столиці. Серед 35 команд кропивницька збірна зайняла третє місце, а спортсмени-призери увійшли до складу збірної команди України, яка й візьме участь у чемпіонаті Європи, що відбудеться 24-26 жовтня.